Україна позбулася колишнього президента Віктора Януковича, екс-прем'єр-міністра Миколу Азарова та колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. До того ж, частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом підписана, тож основні вимоги Євромайдану виконані. Зараз, впевнені гості Оксани Денисюк, варто працювати над тим, аби всі зміни були якісними. Перші врожаї трансформації свідомості людей вже є. Наприклад, чернівчани вже не бояться вголос заявити про невдоволення чиновниками та новими призначеннями, як то було з керманичем обласної адміністрації Михайлом Романівим та Чернівецького управління С Б У Юрієм Кіцулом.
Це факт унікальний для, навіть для нашої області, яка завжди була тут толерантною і, як кажеться, проковтнула будь-які пропозиції і будь-які там рішення Києва. Цей факт так само досить таки позитивний, і це вже буде розуміння в тому, що Київ вже буде рахуватися із місцевими.
Щодо ситуації в Криму, то активісти вважають, що півострів ще не втрачений для України.
Просто сконтактувати з заступником міністра. Якщо зараз Росія не впорається повністю, не, не створить таких умов для мешканців Криму, в яких вони дійсно будуть жити комфортно, можливо і таке, що ці мешканці пізніше вони зрозуміють, куди вони потрапили, і тоді, в принципі, буде реальний такий сценарій, коли Крим повернеться в склад України.
Ну, не стане Путіна, не буде Крим юридично вернеться назад назад.
Що ж до нових призначень в Чернівецькій адміністрації, то гості програми запевнили, що не всі кандидатури їх задовільнили, деякі навіть здивували, але яскравого несприйняття немає.
Я думаю, що потрібно буде подивитися хоча б місяць їхньої роботи. Я сподіваюся, що за цей місяць вони будуть працювати і покажуть себе як найкращим чином.
В той же час, зазначають, без підкилимних домовленостей все ж не обійшлося.
Громадськості того краю. Ми проходимо процес росту, тому це об'єктивні речі, які ми маємо пройти теж. Ну, ми не, не можемо з першого дня вже стати вже повністю демократичними, прозорими, їздити всі на велосипедах і, і, і жити в Європі. Так, поки що.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.